Ось яка красива тема в нас має вийти, дорогі друзі. Ну що ж, приступимо.
It's such a travesty. The way you say our love should be, yeah, such a tragedy.
І всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні з вами Ukrainians Chanell. І сьогодні будемо робити таку красиву тему, яку я зробив. Ну, посилання на додаток я вам скину в описанні під відео. Коли ми скачаємо цей додаток, нажимаємо на додатки, або він у вас буде це віконко ось тут. І вибираємо Theme Creator. Нажимаємо. І перше, що ми робимо, це нажимаємо Upload an Image і вибираємо красиве зображення, яке ми хочемо. Так, я колись був техно, технокрафтом. <laughs> І назвемо захід сонця. Тобто sunset на англійській. Ну і все. Тему ми скачали. Тема досить мила. Нечайно вийшов. Тема досить мила. Так, я сказав досить мила.
Ну, а з вами був Ukrainians Chanell. Не забуваємо про підписку на канал. Так ви побачите нові відео першим. Дякую за перегляд. Всім па-па!